Це Залізняк Андрій, це не наш Леонід Львович, автор прекрасної книжки, яку я щойно побачив. Поруч із ним академік Трубачов. Потім випускник Київського Суворовського училища Чекмонас. Йому належить честь вперше зафіксувати разом з Булико наявність Г в білоруській мові, бо це теж зробили білоруси атлас, в якому жодної карти не присвячено поширенню Г, хоча вона є. І за це була критика Філіна на їхню адресу. От він це все-таки дослідив і опублікував. Смаль-Стоцький, потім Шевельов, потім Ніколаєв, який знайшов такі попередників для російської мови, для росіян. Потім Сводеш з його списком і Півторак, який займається цими питаннями професійно, академік Григорій Петрович Півторак, дисертація якого присвячена історичній діалектології славянській. Українські риси в берестяних грамотах. Виявляється, вони там теж є. Новгород. Прекрасний сайт. Максимально наближений користувач до фактів. Вже не можна інтерпретувати і подати свій малюнок такий, щоб він відрізнявся від сусідів. Поклон от смена к невестке моей, аже будешь не помнила, а ино у тебе солоду было, а солод ржаный в подклете. И ты возьми колобью, а муки колько надобь, и ты испеки в меру, а мясо на сеннике. От сто рубль дать Игнату, і ти дай. Це імейл тодішній. Бачите? Ні, це поки що з виразно російськими рисами, і саме з таких от текстів розвинулася сучасна російська. В кружальцях, будьте ласкаві, трошечки постримайтесь.
Я, будьте ласкаві, якщо можна, переведіться в режим діалогу, ну, з, через певний час.
Дякую. Отже, зверніть увагу на графему «и». В ній другий елемент щоразу пишеться трошки коротшим. Виявляється, і це можна поставити на службу ідеології. Зараз побачимо, як це робиться.
Челом бійте, як госпожі матері. Зверніть увагу, що е, госпожі, як там написано воно, і матері. М? От Онцифора, вели Нестору рубль скопіті, та йти к Юрію к складнику, проси його, щоб конь купив. Та йди з Обросієм к Степану, мою частку взявши, а візьме, як візьме рубль, купи другий кінь. Та попрохай у Юрія полтини, та купи солі з Обросієм, а як мішків і грошей не добуде, до поїздки пошли з Нестором цим. Та пошли два тагани, каракулю, тавра, повсті, верету, мішки, ведмежу шкуру, звели у Максима ключника пшінки попрохати. Це переклад, виділено червоним елементи, які збережені в українській, але втрачені в офіційній версії російської в літературній мові. А ось дуже цікавий зворот і ідеологія на марше. І діду молися, щоби їхали в Юріїв монастир пшенки попрошав, а зді її не надійся. Слухайте, це пише посадник, Онцифор, це перша особа у Новгородській державі. І щоб у нього не було пшона, розумієте, як далеко ми еволюціонували тепер. Тепер у посадників пшона і не тільки скільки завгодно. А він просить, щоб в монастир хтось ішов, і для цього треба діду молитися, тобто проси того діда, але найцікавіше, щоби їхали. Ну, як на мене, то це і. Але академік Залізняк, спочатку дававши таку інтерпретацію, схаменувся, що це ж український зворот в Новгороді. Это нельзя допустить. Поэтому последнее слово науки в этой области выглядит так. Чтобы ехал, твердый знак похож на «э» в скобках. Тобто, ну, а це читається тепер «здеся», не надійся. Я не знаю, чи ви бачите, що це «зді, є, не надійся, не надійся», так, з «і», які розвинулися з «ять» в українській мові. Сайт вказаний, грамоти точка ру, ви можете там це знайти. Ну і нарешті цього ж Онцифора у Яніна і Залізняка є чимало тут публікацій, хто захоче, то вникне. Ось цей дивовижний лист. Уклін госпожі матері, написано «оспожі». Чому? Бо г придихове не чули на півночі, ну так, як в литовській мові, так і не почули і запозичене з української дієслово уляти, ульо, ульоті.
Там гуляти, але вони не чують цього придихання. То оспожі матері, але ж закінчується на і. Ви бачите, оспожі там і написано, і матері. Послав я посадничим Мануїлом, посадничим той, що при посаднику виконує його доручення, двадцять біл тобі. Це не виверки, не віверки, не білки, а це сувої полотна. А ти, Нестере, це кличний відмінок, вокатив, про чичак шолом прийшли ко мні, грамоту з ким будеш послав. Ну такий вже зворот. А в торжок приїхавши, коні корми добрим сіном. До житниці свій замок приложи, а на гумні стій, коли молотять. І ще й м'який знак в кінці. А коні корми вівсом при собі. Ви здогадуєтесь, чому? І в міру. А в кліть жита, ну і так далі. Контекст містить двадцять українських рис. Кожну зокремо можна заперечувати, але не можна дати відповідь на питання, хто є автором такого листа, що зосередив в своєму знанні новгородського тодішнього діалекту таку кількість рис, які потім стануть складовою частиною української мови. Є публікація на цю тему, хто побажає, це в пам'ятках України. Ось і академік Залізняк, ось і академік Півторак. Надзвичайно цікавий Залізняк вживає скорочення для нас П Д С З. Південні діалекти східної зони. Розумієте? Йому не хочеться сказати те саме, що не міг сказати Бернштейн в шістдесят першому році. Дуже просто там написано, що він мусив би сказати. Не признается исходное единство діалектних процесів. В цьому біда, розумієте? Що зразу перестрибують до узагальнень. Етнографічні мовні особливості племен не були перемелені в процесі формування Русі. Мабуть, вони мали досить органічний характер. Це книжка Брайчевського «Походження Русі», хто пам'ятає, вісімдесят шостий рік. Тоді дуже цікава ідеологія працювала. Висновок революційний, тому що він суперечить офіційному. Але ще панькалися із професором і тому все-таки опублікували, але в примітці. Дрібнесеньким шрифтом там внизу сторінки, ну все-таки опубліковано. Це його формулювання. Русь була лише спільним етапом в їхній історії. Ну це виклик традиційному.
Слово академіку Залізняку. Давній північно-кривицький діалект не міг бути відгалуженням того діалекту, який побутував у південно-західній Русі і ліг в основу стандартної давньоруської мови. Це його цитата. Між цими двома діалектами вже в одинадцятому-дванадцятому століттях існував цілий ряд істотних відмінностей. Лише деякі з них могли, в принципі, встигнути сформуватися в дев'ятому-десятому століттях. Як практик і дослідник він відчув, в чому тут слабинка. Малувато часу, щоб все це багатство сформувалося за два століття. Значна частина цих відмінностей з необхідністю має бути залічена до праслов'янської доби. Отже, відмінності між цими діалектами суперечать концепції прасхіднослов'янської мови як генетично монолітного відгалуження від праслов'янської мови. Залізняк, стаття вісімдесят восьмого року, сто сімдесят шоста сторінка. Ну, а тепер оцінка метра. Восточнославянский язык, умовна схема и прокрустово ложе. Как это вам нравится? Я думаю про тих дослідників, які ведуть відлік Росії і російської мови тільки з чотирнадцятого століття. Вони не так ведуть, як і мов української та білоруської. Про те, як розв'язати тоді загадку Новгорода і його мови. Ось приклад умовної схеми, яка втискає у прокрустове ложе надто пізніх дат насправді значно давніше і безперервне існування російської мови, а можливо й мов української і білоруської. Це вже дуже багато від академіка Російської академії наук. Така думка, звичайно, для нас дуже цінна і вдячна. Ну, а ось дисидент, я б сказав, теж академік РАН Ніколаєв Сергій, він знайшов кривицьких предків, росіян і білорусів. Ну, це не цікава тема, тому що ви розумієте, чому <laughs> такі предки не цікаві. От на троїх би, ну, тут этого нет. От, будь ласка, він досліджує це на рівні діалектів, показує, що, що звідки виростає. Окремого восточнослов'янського язика насправді не було. Була праслов'янська. У хвильовій теорії східнослов'янської мови насправді виявляється, що так прийнята східнослов'янська нічим не відрізняється від праслов'янської. Рік, сторінка, цитати. І тепер доходимо до того секрету стосунків трьох мов, який, як в казці, що там скринька в качці, в скриньці яйце, в яйці голка. Ось вона голка. Лідсько-лоївське пасмо ізоглос. Ото Ліда в першому овалі, оце Лоїв. Розтинає навпіл Терени білоруської мови і Білорусії як такої, Лідсько-Лоївське пасмо ізоглос. Тут відбувається перебій мовних явищ півдня і півночі. Вгорі Чекмонас, який, власне, і цифра чотири показує ото такі жирні кружальця чорні, він вказав, де закінчується українське Г в Білорусі. А ось цитата Шевельова. В концепції Шахматова найслабша ланка походження білоруської мови, яка насправді постала не з диференціації проруської, не вилупилася з того гніздечка, а зі злиття двох відмінних діалектних одиниць, тобто інтеграція, навпаки, з двох зшита, білоруська з двох різних діалектних одиниць. Зразу постає питання, з яких же цих одиниць зшита білоруська мова. На північ від Лідсько-Лоївського пасма ізоглос ми бачимо цяльонок, поросенок.